Бригада Херсонського водоканалу ліквідовує аварійну ситуацію. 10 багатоповерхівок без водопостачання. Причина – порив зношених труб. Так починається один із робочих днів, розповідає інженер дільниці з експлуатації та ремонту водопровідних мереж Руслан Сапацінський.
На диспетчерську службу поступила заявка за даним адресом. Диспетчерська служба виявила виток, відвела воду в каналізацію, щоб не траплялось підтоплення проїжджих частин, пішохідних доріг. А наша аварійна служба вже приступила для виконання робот для ліквідації.
Це інша адреса. Тут треба замінити ділянку старої труби, розповів бригадир слюсарів-ремонтників Юрій Паньков.
Аварію устраняємо, порив. Зараз будемо засипати ґрунтом і потім жерствою. В умовах тяжких, звісно, ну, працюємо. Ну, якщо обстріли, то ми зворачуємося, уїжджаємо, потім обстріли проходять, і опять приїжджаємо, працюємо далі. Ну, поки хлопці одні працюють, то другі спостерігають за небом. Щоб не було дронів. Якщо щось таке побачимо подозрительне, то, звісно, уходимо.
Олександр Росторгуєв 4 роки працює на підприємстві водієм. Говорить, зараз каска і бронежилет в їх роботі обов'язкові.
Перед тим, як ми починаємо свою роботу, ми зазвичай ставимо десь техніку, щоб вона не світилася, коли ми збираємося. А потім, коли вже починаємо працювати, то під'їжджаємо. Нам надали допомогу, купу техніки предоставили водоканалу. Легше стало працювати, набагато легше.
Херсонський водоканал працює цілодобово, розповів директор Олексій Савченко. Матеріальну базу комунального підприємства довелося повністю відновлювати після деокупації.
У нас була викрадена комп'ютерна техніка, вся документація, та, котра не влізла в автотранспортні средства, котрі були викрадені, вона була спалена на території водоканалу. Відсутня оргтехніка, автомобільна техніка, спецтехніка та документація. У нас немає центрального офісу, він майже зруйнований, і у нас станом на зараз зруйновано більше 60 об'єктів. Завдяки підтримки Херсонської міської військової адміністрації та Міністерства розвитку інфраструктури ми є учасниками програми відновлення інфраструктури 2, за допомогою якої за кошти Міжнародного банку була закуплена техніка, котра Зараз ви її бачите, функціонує в місті Херсоні. Для підприємства це коштувало 0 гривень.
У підприємства, за словами директора, критичне недофінансування. Обсяг реалізації послуг водоканалу становить 10-30% від колишнього, адже з 300 тисяч населення у Херсоні лишилося близько 80 тисяч людей, говорить Савченко. Борг населення перед комунальним підприємством, за його інформацією, становить 175 мільйонів гривень.
Ми виконуємо поточні ремонти щоденно, що на водовідведення, що на водопостачання. Технологічний регламент майже не зазнав змін від довоєнного. Всі насосні станції майже всі працюють в водопостачанні, і майже всі насосні станції каналізації працюють. Не працюють тільки там, де відсутні абоненти, не законсервовані.
Савченко говорить, зараз на підприємстві замість 870 штатних працівників 630.
У нас із 6 аварійних бригад водопровідних залишилось 3. Вони не повні. У нас із 4 бригад каналізаційних залишилось там 1,5.
Через безпекову ситуацію ремонти на мережах та усунення аварійних ситуацій може тривати довше, розповів директор водоканалу. Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.